А так добре буде?
А так буде дуже добре, да.
Ну, то ми тут з бригадою місто прибираємо. Кажуть, що краще, ніж це зробить жінка, ніхто не зробить. Про жінку-двірника піде далі у нашому сюжеті. Герміна, Роза і Гізела – прості жінки, такі, як і кожна з нас. Тільки професія у них інакша, не така, як скажуть збоку.
У нас просто дуже много роботи тепер.
Ага.
Дуже много, тому що всі листя.
А що, а все місто прибираєте?
Ну так, да, коли в місті, коли беремо бригаду, то сьогодні ми прийшли мало бригаду поробити.
Бригадами робимо.
Я була так, що мама йшла на роботу, мене лишала не дитину, я не писати, не читати не знаю. Ну яка може професія, лише мітла і лопата, і все.
Кожна з них пам'ятає свій перший віник, і кожна скаже, що він був важким.
Я з першого разу, як почала працювати, мала 21 рік, я вже дочку мала трирічну.
Ну я не жалію.
І я коли бачила людей, я дуже ся ганьбила. Чесне слово вам кажу. Я брала мітьолку, кидала і плачучи тікала.
Не просто було й Розі. Її діти маминого хлібу соромились.
Ганьбилися спочатку, да, кричали, не хотіли.
Да. Я з першого разу
А я не мала виходу і мусила прийти сюди робити.
Надія Петрішка, бригадир жіночої команди, вважає, що суспільство й досі не визнало професію двірника. І, на жаль, поваги до людей, а особливо жінок, які роблять наші будні чистими, у містян немає.
Не поважають навіть роботу двірника, бо якщо сказати, що викидають сміття куди попало і звідки попало, із балконів, із під'їздів, і смітять.
Тож, шановні громадяни, будь ласка, не смітіть, бо це сміття прибирати ніжним жіночим рукам.